Петрусь та Марійка з задоволенням переглядають букварик, адже вони повернули літеру А і літеру Б, але треба повертати інші літери. Тож вони знову вирушили на пошуки. Петрусю, подивися, який чудовий ліс! Мені тут так подобається. Ой, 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 я боюся, там ведмедики. Не бійся, відповів Петрусь. Вони ж казкові, та ще й так гарно танцюють. Ведмедики, звернулася Марійка, ви не зустрічали літеру В? Так, так, зустрічали, відповіли ведмедики. Вона хазяйнує в нашому будиночку. Мій братик проведе вас, а я ще покатаюсь на велосипеді. В будиночку ведмедиків було дуже затишно. Літера В була гарною господинею і пригостила усіх виноградом та вишнями. Петрусь та Марійка вибачилися, що не вчили букварика, і попросили літеру В повернутися. Добре, що ви мене відшукали, відповіла літера В. Давайте полетимо на вертольоті з моїми друзями словами. Так літера В повернулася на свою сторінку букварику. Але пригоди дітей не закінчилися. Треба ж йти на пошуки літери Г. Мабуть, я заблукала. Де ж мені знайти будиночок, де я буду жити? Он летить пташка, спитаю у неї. Пташко, люба пташко, ви не підкажете? Ой, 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 ой. Що трапилося? Хто так голосно верещав? Це я, гусениця, бо хотіла запитати у пташки, де мені знайти будиночок для себе. А вона, мабуть, хотіла мене навчити літати, але ж гусениці не літають. Яка ж ти легковажна, здивувався гусак. Пташка хотіла тебе з'їсти. Бо пташки полюбляють гусінь на обід. Що ж мені робити?
Гусак подумав і запропонував. У нас на городі є гарний гарбуз. Він, напевно, тобі підійде. Ходімо, покажу. Гарбуз і насправді був дуже гарний, великий, просторий. Гусениця облаштувала свій будиночок на свій смак. Навіть на подвір'ї поставила гойдалку, де полюбляла відпочивати, а в будиночку ховалася від птахів. Одного дня до будиночку завітала літера Г. Ти хто? Запитала гусениця. Літера Г. Я заблукала, не знайду дорогу до букварика. Вони познайомилися і потоваришували, бо слова гусениця, гарбуз, гойдалка починаються на літеру Г. Аж ось біля їхньої хатинки гарбуза з'явилися Петрусь та Марійка. Літера Г одразу впізнала їх. Вона вже не ображалася на діточок і тому з радістю повернулася до своєї сторінки в букварику. Звичайно ж, зі своїми друзями словами. Петрусь та Марійка довго блукали, шукаючи букву Д, поки не почули гучну музику. Марійко, ходімо швидше, подивимося, хто це так завзято веселиться. Ось і галявинка. На ній розважалися динозаврики. Хтось гучно вигукнув: Петрусь, Марійко, приєднуйтесь до нашої дискотеки. Петрусь намагався спитати про літеру Д, але всі веселилися і вже не звертали уваги на дітей. Прийдеться йти далі. Послухай, Петрусю, промовила Марійка, я, здається, знаю, де ми відшукаємо літеру Д. В морі живуть дельфіни, а це слово починається на літеру Д. Тож прямуємо до моря.
Минала сторінка за сторінкою, аж ось нарешті дмухнув вітер і війнуло морем. Діти були зачаровані гарним краєвидом. В морі пірнали дельфіни, а на березі милувалася ними літера Д. «Літеро Д!» – гукнула Марійка. «Тут так чудово, але ж просимо повернутися до букварика. А дельфінчиків візьмемо з собою. А ще давайте запросимо і динозавриків. Вони дуже симпатичні і життєрадісні».